Привіт, перепрошую за тривалу відсутність. В цьому відео поговоримо з вами про атрибут UNIQUE. Отже, цей атрибут, неважко здогадатися, забезпечує унікальність значень в певному стовпці або наборі стовпців таблиці. Відповідно, це означає, що кожне значення в стовпці, на який накладається атрибут UNIQUE, має бути унікальним серед усіх інших значень в цьому стовпці. Якщо під час вставки або оновлення запису буде надано значення, яке вже існує в цьому стовпці, то MySQL поверне, вибачте, помилку, порушуючи обмеження, яке встановлено відповідно UNIQUE. Основне призначення цього, цього відповідно атрибута – забезпечити унікальність значень у стовпцях або комбінаціях стовпців. Типи унікальності, відповідно, одиночна унікальність, тобто якщо цей атрибут застосовується лише до одного стовпця, або комбінаційна унікальність при застосуванні одночасно до кількох стовпців. Це означає, що, відповідно, комбінація значень з кількох стовпців повинна бути унікальною, але окремі значення можуть повторюватися. Тобто саме комбінації, наприклад, з двох значень, які знаходяться у стовпцях, повинна бути унікальною і не повинна повторюватися таких, наприклад, пар значень. І ще один важливий момент стосовно null значень. В MySQL стовбець з атрибутом UNIQUE може містити null значення. Що це означає? Що, відповідно, якщо ви не хочете, щоб у вас де-інде траплялися null значення випадкові, краще паралельно з UNIQUE встановити ще й not null. Але ми не будемо встановлювати not null, щоб погратися і подивитися, що, відповідно, як цей атрибут приблизно працює. Що ж, в цьому прикладі ми з вами створимо таблицю users create table users, в якій у нас буде три стовпці: user I D, відповідно, int ціле число not null і, тобто не, не нульове значення, не порожнє значення, ну і, звісно, автоінкремент. І встановлюємо його як primary key. Другий стовбець у нас буде username, відповідно, п'ятдесят символів varchar, і буде у нас UNIQUE. І email також буде UNIQUE, і тільки varchar буде сто символів. Ну і далі ми пограємося з введенням значень. Тут декілька insert ів, які ми будемо використовувати. Відповідно, перший insert into в users вказуємо стовпці username, email і вказуємо значення values. Введемо дані John Doe і відповідно email john doe example dot com. Відповідно, цей insert у нас пройде. Цей insert у нас пройде без проблем. Другий insert, по суті, це copy-paste попереднього, він вже не пройде, тому що у нас, по суті, дублювання значень. І у нас John Doe дублюється, і email дублюється, тобто повторна спроба ввести ті самі дані, але у нас встановлено обмеження UNIQUE на обох стовпцях, тому другий insert у нас не пройде.
Третій insert. Третій insert ми намагаємося ввести в нашу таблицю відповідно значення з порожнім username ом, так? Тобто null значення в username. Нічого не передаємо і передаємо email. Цей insert пройде, пройде і відповідно у нас запишеться в username null, а в email запишеться jack example dot com. Наступний insert ми намагаємося передати порожні значення відповідно і в username, і в email. Цей запит у нас не пройде, оскільки у нас вже є порожнє значення null, відповідно в попередньому значенні, попередньому insert і для username, тобто цей четвертий теж не пройде. В MySQL Workbench у нас буде трошки більше прикладів з введенням даних. Давайте тут ми перейдемо. Отже, ми подивилися оцей, він не пройде, тому що порожнє значення, але тут є дублікат, тому що для username ми от в цьому insert і, в цьому insert і вже ввели порожнє значення, цей insert не пройде. Далі, наступний insert ми знову намагаємося ввести username порожній, і, і вже email буде іншим, якого ще не було. Цей insert теж не пройде, оскільки знову ж таки в username порожнє значення ми вже вставили. Тому тут знову таки буде помилка. Наступний username ми намагаємося передати, відповідно, наступний insert into ми намагаємося передати username, але email буде порожнім, порожнє значення, null значення. Відповідно, цей insert into пройде, оскільки в email у нас ще порожніх значень не було. Тобто у нас додасться в username Samantha, а email для неї буде порожнім. Далі, наступний insert into ми намагаємося передати username і повторити email порожній. Username інший, email порожній, цей, відповідно, insert into не пройде, і у нас він викличе помилку. Відповідно, тут у нас не додасться запис. І останній insert into, який ми спробуємо, вводимо дані username, email, вони унікальні порівняно з попередніми, таких ще не було. Цей запис у нас пройде і додасться в нашу таблицю. От, ну і врешті-решт в кінці ми зробимо select стандартно, подивимося, що у нас вийшло. Там буде особливість, відповідно, яка стосується автоінкремента, того, як він працює відповідно в MySQL. Що ж, ви бачите, тут на початку, як зазвичай, ми створюємо create database. В даному випадку ми будемо практикуватися з атрибутом unique, тому назвемо її unique practice, робимо її активною за допомогою команди use, відповідно use unique practice. Ну і далі вже стандартно create table, всі запити, які ми щойно з вами опрацювали. Єдине, що ми будемо трошечки не все одразу запускати, а потрошку. Спочатку ми виконаємо оцю частиночку, відповідно, створення бази даних Відповідно, активність її, створення таблиці users і перший insert into. Давайте виконаємо. Отже, тут у нас все пройшло без, без проблем. Тепер ми спробуємо виконати другий insert into, в якому ми дублюємо повністю дані першого нашого insert into, тобто знову намагаємось додати Джона Доу. Намагаємось додати, і ви бачите, виник, виникла помилка, дублікат значень, не, не можна таке зробити. Отже, тепер ми робимо цей insert для jack example dot com, але без юзернейма. Це у нас пройде. Ви бачите, успішно пройшов і дані додалися. В селекті ми їх побачимо. Але під цікавим айдішником, не таким, можливо, як дехто очікує. Так? Відповідно, наступний insert into ми намагаємось додати і порожнє значення в username і email. Він не пройде, оскільки у нас вже є один порожній username. Відповідно, ви бачите, цей insert into не пройшов, дублікат значень відповідно для юзернейма, оскільки порожнє значення у нас було в попередньому insert into. Тепер ми намагаємося знову таки передати порожній username, але зовсім інший email. Знову таки, це не пройде. Це не пройде, оскільки у нас вже є username з null значенням. Другий такий ми вже не вставимо. Тобто, от цей запит теж викликає помилку duplicate по юзернейму. Що ж, давайте трошечки тепер пограємося і спробуємо додати, додати в users, в username значення Samantha, а в email порожнє значення. Цей, відповідно, insert into у нас відпрацює, і username додасться, але email буде порожнім для Саманти. Так, давайте запустимо. Ви бачите, Саманта додалася, відповідно, успішно пройшов запит. Далі ми намагаємося додати інший username, Реджі, але, відповідно, відповідно, без емейла. Цей не пройде, оскільки у нас вже є один email з null значенням. Відповідно, давайте запустимо. Ви бачите, по Реджі не пройшло, тому що вже є email з порожнім значенням. Ну і останній, ми намагаємось все ж таки додати Реджі вже з імейлом і подивимося, що вийде. Цей запит у нас пройде, і ви бачите, дійсно пройшов. Що ж, і давайте для візуалізації викличемо select і трошечки подивимося, що у нас вийшло. Отже, дивіться, що у нас вийшло. Так, трошечки давайте збільшимо. Отже, перший John Doe стандартно ми відпрацювали. Так, John Doe example, запит відпрацював, додав, додався запит. Далі. А от jack example dot com без юзернейма відпрацював, додалося, але ви бачите, під айдішником три.
В чому тут особливість? Відповідно, як працює автоінкремент в MySQL? Якщо ви використовуєте insert into, і навіть якщо він неуспішний, автоінкремент на нього реагує і адаптує значення. Тобто, отут, виконавши оцей другий insert into, оцей другий insert into, який у нас пройшов неуспішно, повторне спроба вставити Джона Доу, відповідно, він у нас збільшив значення автоінкремента, адаптував, заапдейтив його, і навіть незважаючи на те, що він був неуспішним. І вже е, наступний insert into він використовував це заапдейчене нове значення, тому у нас для jack example dot com відповідно, відповідно, айдішник вставився три. Дивіться, а тепер у нас, тобто у нас тут айдішники рахуються по кількості insert into, не, не успішності з цих insert into, а їхньої кількості. У нас три insert into, навіть незважаючи на те, що другий insert into у нас викликав помилку, у нас айдішник для, відповідно, запису jack example dot com встановився три. Звісно, це можна вручну певним чином регулювати, але це насправді не потрібно. От просто це така особливість MySQL, от, відповідно, яку слід враховувати. Тобто слід правильно прописувати команди, щоб у вас не було, якщо вам не хочеться оцих збоїв між, відповідно, айдішниками, щоб було все послідовно. Тим не менше, в активних базах даних дуже часто потрібно змінювати дані, видаляти якісь дані, і, відповідно, це так чи інак буде змінюватися, з'являтися прогалини, тому на це, на цьому не слід циклитися. Ви просто повинні розуміти, що оці айдішники, вони рахуються по кількості insert into і не враховують їх успішність. Якщо ви запустили команду insert into, навіть якщо вона була неуспішною, викликала помилку, вона заапдейтить вам автоінкремент. Ну і далі йдемо. Наступний е, у нас запис, який додався, це Саманта без, без імейлу. Давайте подивимося. Отже, от наша Саманта без імейлу. Відповідно, от наш третій, третій, от наш четвертий, він викличе помилку, тому що ми з вами говорили, що, відповідно, ми вже додали null значення, відповідно, для юзернейма. І тут у нас буде помилка. Ось під четвертим номером insert into. Так. Е, ні, не під четвертим. Е, оцей, так, два порожніх значення під сьомим номером, insert into, два порожні значення, де, де у нас не пройшло, е, відповідно. Далі, тут у нас, ви бачите, тобто тут номер записів у нашому аутпуті своєрідному такому лозі, так, що, на який ми орієнтуємося. Тобто тут у нас а, заапдейтився автоінкремент чотири, Не пройшов. Тут у нас заапдейтився інкремент п'ять, не пройшов. А тут у нас додається вже наступний запис шість. Так, шість. От додається у нас Саманта без імейла, яка пройшла. Далі у нас, відповідно, апдейтиться неуспішний insert into, автоінкремент апдейтиться от для цієї команди, тому що ми намагаємося знову-таки в email вставити null, а null у нас вже там є. Ну і далі останній Реджі, тобто тут у нас сім заапдейтився, і тут цей insert into вже вставляє наступне значення вісім. вісім автоінкремент для Реджі з імейлом. От таким чином, така особливість, на яку варто звернути увагу і про яку варто знати. Ви можете з цим погратися, відповідно потренуватися. Що ж, а ми давайте повернемось в презентацію і ще проговоримо, відповідно, декілька моментів. Отже, наступний приклад у нас стосується таблички Create Table Orders. Відповідно, це у нас так, це у нас було. От ми створимо тут таблицю Orders, замовлення, в якій у нас буде Order I D, відповідно, int not null autoincrement, первинний ключ primary key. Також у нас буде Product I D, ціле число int not null, Customer I D, int not null, і order date буде типу date. Відповідно, відповідно, ми робимо unique і Product I D, і Customer I D. Оце якраз комбінаційна унікальність з двох стовпців. Тобто у нас дані можуть повторюватися як в Product I D окремо, так і в Customer I D окремо, але разом в Product I D і Customer I D не повинно бути повторень. Оце, відповідно, ми тут пограємося з цим. Що ж, вибачте, і в перший insert into, перший insert into ми з вами в Orders, в Product I D, Customer I D, Order Date додаємо значення, значення один, відповідно, в Product I D, Customer I D у нас буде сто один, і, відповідно, Order Date ми вказали дві тисячі двадцять п'ятий рік, наприклад, травень, двадцяте число. Далі insert into ми з вами робимо в Orders, знову все те саме, але вже змінюємо просто дату, ставимо двадцять перше число наступне. Що у нас тут буде? Відповідно, у нас, у нас повторюється, тут у нас цей запит викличе помилку, хоча це і інша дата, але так встановлено у нас оцим обмеженням UNIQUE, може це і нелогічно, але тим не менше, відповідно, у нас цей запис не додасться, тому що комбінація Product I D і Customer I D один сто один у нас вже є. Тут у нас буде помилка. Тут або Product I D повинен бути іншим, або Customer I D повинен бути іншим. От таким чином. Тобто цей запис у нас не пройде.
Давайте подивимося на цей приклад у Workbench. Ось він, все як ми з вами проговорили. І єдине, що ми тут після оцього неуспішного insert у зробимо, внесемо зміну і спробуємо додати один сто два. Він додасться без проблем, тому що комбінація буде Product I D, Customer I D такою, як ще не було, тобто унікальною. І далі викличемо Select. Ну, знову таки, спочатку викличемо, виконаємо цю частинку, яка виконається успішно. Далі, далі виконуємо цей insert into, він викличе помилку. Ви бачите, викликав помилку, duplicate значення. І далі у нас, далі у нас буде, буде оцей, який додасться, виконається. Він додався, ви бачите, додався рядок. І давайте подивимося, що у нас вийшло. Тут у нас наочніше і простіше буде подивитися на автоінкременти. Знову таки рахуємо автоінкремент по кількості insert ів. Перший insert, перший insert у нас успішно відпрацював, значення Product I D один, сто один і дата. Все відпрацювало. Другий insert into, тобто I D-шник у нас для першого, звісно, що одиниця. Другий insert into. Він у нас е, запустився, але викликав помилку. Але автоінкремент, він адаптувався, він став двійкою. Він став двійкою, але запис не додався через помилку. Далі третій insert into, третій insert into. Він у нас знову таки збільшить наш автоінкремент, він буде трійка. І він відпрацював успішно, Product I D, Customer I D один, а відповідно сто два, унікальна комбінація, такої ще не було. З трьох, з, з трьох спроб у нас відповідно невеличких. Так? І таким чином, таким чином у нас виходить, що оцей варіант, він додається під I D, оцей запис додається під I D три, тому що другий insert into, хоч ми його запустили, хоч він не відпрацював, він у нас заапдейтив автоінкремент. От такий цікавий момент, про який варто знати. Що ж, ми з вами потренувалися. На цьому, в принципі, а, ні, не, не все, я перепрошую, не все. Вибачте, забув. От така табличка ще є. Тут ми намагаємось порівняти дуже спрощено UNIQUE і Primary Key. Отже, і UNIQUE, і Primary Key забезпечують унікальність значень у стовпці. Відповідно, але, але, відповідно, UNIQUE дозволяє значення нуль, а Primary Key не дозволяє значення нуль. Відповідно, в UNIQUE може бути кількість, кілька унікальних індексів відповідно у таблиці. Таблиця, в Primary Key таблиця може мати лише один первинний ключ. Тобто тут такий момент, Який важливий, в таблиці може, може бути кілька unique, але primary key лише один. Він може складатися з комбінацій стовпців, але primary key лише один. Відповідно, обов'язковість значення. В unique не обов'язкове значення в стовпці, те, що, про що ми говорили, в принципі, це повторення null. В primary key обов'язково має бути значення в стовпці для первинного ключа. От таким чином. От тепер, в принципі, на цьому все. Це відео добігає кінця. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео буде корисним і до наступного відео.